Ось це вже відцвіла Оранж Ріва. Оце вже останнє, останнє її дихання, вона дуже довго квітла. Я зрізала черенки на окуліровку. А хочу вам показати Крім Ріва. Кущик першорічка. І Крім Ріва буде гарно з Оранж Ріва, тому що в неї в Крім Ріва такий кремовий відтінок всередині. Хочу сказати, що Крім Ріва мені більше даже подобається, ніж Оранж Ріва. Вона така ніжна, вона така гарна, така прям як ангелочок. Вона ще не розквітла, але я завжди тут біля неї затримуюсь. Вона мені ну така вже няшечка сподобалась. Оранж Ріва, вона така, ну, яскрава, видно її в саду, а ця прям така благородна, благородна. Орен, е, Крім Ріва, сподобалась дуже. Ще у мене також є біла Ешлі, я їх усіх в рядочок посажу, це буде дуже гарно. І ще чекаємо на Бачі Ріва, і ще у мене є е, ще одна Ріва, вже не пам'ятаю яка. <laughs> Класна серія, подобається. Роблю їх багато, зрізаю кущики, роблю багато. Також багато зробила Кінда Блю, заколірувала.